Дорога церква, брати і сестри, є велике бажання разом з вами сказати «Слава Ісусу Христу!». Я думаю, що навіть в ці часи війни багато хто із нас готується, щоб дійсно потужно прославити нашого Господа. І нам дуже важливо, брати і сестри, прикласти зусилля в своїх сім'ях, в церкві. Ми маємо зробити свято. Свято народження Ісуса Христа. І ми маємо радіти усьому. Ви знаєте, люди, які жили до нас в різних тисячоліттях, і особливо, якщо взяти буквально за останні сто-двісті років, дуже страшні великі були трагедії. Дуже страшні великі були трагедії. Скільки було знищено людей. Ви знаєте, скільки було війн, скільки було вбивств, скільки було диктаторами пролитої крові. Я сьогодні сидів і згадував, коли народився Ісус Христос. Ви пам'ятаєте, що Ірод зробив? Він на той час зробив велику трагедію в своїй країні, в своєму місті. Друзі, взагалі, це можливо уявити, щоб цар, керівник дав команду вбивати немовлят, які народили люди з твоєї ж держави, якими ти керуєш до двох років. Хлопчиків, пам'ятаєте? Їх було і не тисяча, більше, здається, двох тисяч вбито було немовлят. Шукали Ісуса Христа. Царя шукали. І ви знаєте, я якось продивлявся, якось попало мені статистика, скажімо, про диктаторів, які були, і хто скільки вбив людей при своїй диктатурі. Я подивився, Сталін десь вісімнадцять мільйонів, Гітлер двадцять три мільйона, Чингісхан там взагалі страшна кількість. І е, китайський диктатор, нагадайте його прізвище, Мао Цзедун, сімдесят мільйонів. Ви знаєте, я уявив мільйони, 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 скільки людей знищували страшні люди, які прийшли чи приходили до влади. Скільки взагалі ця земля побачила смертей, пролитої крові. І якщо взяти, знаєте, підсумувати і рахувати від Адама і Єви, скільки було царів, скільки царств було, скільки на цій землі було вбивств, насилля, що люди витворяли на цій землі, виникає питання: Господь, як ти все це терпів і на все це дивився? Як?
І сьогодні ми бачимо, недовгий час був мир на землі, і знову розпочалися війни. І вони набирають, набирають обертів, на жаль, по всій землі. Но ми будемо молитися і просити Господа, щоб Бог через Сина Свого Ісуса Христа зупинив. Зупинив, щоб не гинули знову мільйони людей. Щоб була перемога від Господа. Друзі, я хочу поділитися також на тему Різдва. На тему Різдва поділитися такими важливими думками. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Матфія, другий розділ. Я хочу, щоб ми звернули на волхвів увагу, на тих людей, які дізналися, які знали, що має десь народитися цар. В Іудеї має народитися цар. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі іудейськім, у дні царя Ірода, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима. Перший вірш. Друзі, здається, дуже просто, правда? Народився, десь волхви прийшли. Но вони йшли дуже-дуже з далекого-далекого краю. Це люди, я хотів би, щоб ви зауважили, це не іудеї, це не євреї. Це люди, які дізналися. І ви знаєте, у мене виникає питання, яку ціну вони готові були заплатити йти з далекого, з далекого, з далекої країни. Кажуть, що десь нібито аж звідти йшли від Китаю. Йшли дуже далеко. Уявіть, скільки люди могли потерпіти краху. Йдучи через пустелі, через різні місця, попасти на якесь дике плем'я і ще на когось, які вб'ють, знищать. Но вони нічого їх не зупинило, вони йшли. І говорить, де народжений іудейський? Де народжений цар іудейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. І почувши це, цар Ірод стривожився, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, він питав у них, де повинен народитися Христос. Вони ж сказали йому у Вифлеємі іудейським, бо так написано через пророка. І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від володінь Іудиних, тому що з тебе повстане володар з великої букви, який буде пасти народ мій Ізраїля.
Якось дивно виходить, цар Ізраїля не підозрює і не знає, що має відбутися якась подія. Він просто навіть не очікує на ту подію, яка мала відбутися, де люди ждали тисячі, можливо, три з половиною тисячі років десь приблизно від гріхопадіння, від Адама і Єви. Три з половиною тисячі років до народження десь приблизно Ісуса Христа. Скільки часу пройшло? Ну, зі сходу люди знають, зі сходу люди йдуть, долають, долають великі відстані. Брати і сестри, питання сьогодні для нас, що ми готові долати сьогодні заради, щоб бути завжди з Ісусом? На що ми готові піти? Як ми маємо ризикувати сьогодні своїм життям? І ще, можливо, чимось. Ціну, можливо, потрібно заплатити за віру. Можливо, сьогодні хтось відвернеться від нас, друзі, з якими ми товаришували в цьому світі. Можливо, навіть близькі, рідні відвернуться від нас, тому що ми вибрали Господа йти за Ним. Ми вибрали, прийняли рішення не пити, не курити, не красти, не приймати участь в всяких збоченнях, в гріхах, беззаконнях, а цьому світу це не подобається. Ми захотіли бути святими. Ми захотіли жити своїми жінками добре, благословено, в любові виховувати дітей. Ми захотіли бути правильними, ми захотіли говорити правду. Ми прийняли рішення не брехати, ми прийняли рішення прославити Господа нашого. Друзі, чи прийдеться за це платити ціну, скажіть? Прийдеться. Я пам'ятаю, як один священик прийняв рішення, каже, я сьогодні, я колись цю історію вам розповідав, я сьогодні хочу жодного разу нікого не обманути, не сказати неправду. І там, де він жив, там, де він ночував, де дали йому певну квартиру. І там, скажімо, господиня тої хат, тої квартири приготувала йому страву. Здається, борщ. І вона запитала просто, як борщ смачний чи не смачний. Він просто вирішив сказати правду. Завжди казав, смачне, все смачне, все подобається. Як вона запитала, бо він мовчав. Знаєте, є людина, зразу тобі дали, насипали, ой, дякую, який смачний борщ, все. І він раніше це, скажімо, з точки зору поваги казав. Ну сьогодні вона бачить, що він мовчить. Запитала, який борщ. Він каже, ні, не смачний. Вона обідалась.
Він пішов до старшого служителя додому, там спілкуватися з ним. І в нього там діти погано себе поводили, ще щось відбувалося. І служитель в нього також, той старший, запитав. Той також йому сказав правду. Він вирішив казати правду. Служитель обідився, подивився, що він дивний якийсь. Плюс ця хазяйка позвонила, каже, він сказав, що борщ не подобається, не смачний. І вони вдвоєм прийняли рішення, що з ним щось трапилось. Вони його сразу ж в окремий список поставили, що з служителем щось не то. Друзі, людина просто прийняла рішення казати правду. Прийшлося йому зразу ж платити відносинами. Можливо, щоб промовчав, то легше було б. Ну, за правду приходиться платити. Ви знаєте, також ці люди прийшли поклонитися. Волхви прийшли, ну де має народитися цар? Ну в домі царському, так чи ні? Вони ж прийшли в дім царський. Він каже, нічого не знаю. Вони здивувалися, що ж таке, що ж робиться? Ну, ми ж відкриття маємо. Друзі, Слово Боже нам не показує, що це за люди. Ми просто знаємо, що це були волхви зі Сходу. Ну чому вони керувалися Духом Святим? Чому вони керувалися Богом? Чому Бог їм якусь зірку показав, а інші не бачили її? Чому щось Бог їх врозумляв в снах, а інших ні? Чому Бог побудив їх іти і знайти, і саме якісь дари принести, знайти Сина Божого і йому поклонитися? Вони долають одну перегороду, другу, вони долають, долають, вони йдуть. Вони ще не знають до кінця, яку ціну заплатять за це. Друзі, якби вони не зайшли до Ірода, якби вони йому не сказали, що має народитися Син Божий, то б не загинуло більше двох тисяч дітей. Господи, чому ти допустив зайти їм до злого Ірода? Чому ти допустив, щоб вони підняли це питання? Ну, народився твій син, вирос би. Стало б йому тридцять років, почав би служити, все було б добре. І ті дітки виросли більше двох тисяч. Чому вони загинули? Чому зразу же со старта тільки Ісус Христос мав народитися, тільки Він народився, і вже пролиття крові йде. Друзі, не подобається цьому гріховному. Важко назвати світою. Гріховний світ. Він ненавидить Боже світло. Зразу же пішла ця боротьба.
Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав у них час появи зірки і, пославши їх у Віфлеєм, сказав: підіть і достовірно дізнайтеся про немовля, коли ж знайдете, повідомте мене, щоб і я міг йти поклонитися йому. Вони ж, вислухавши царя, відправилися, і ось зірка, яку вони бачили на сході, йшла попереду них. Дуже цікаво, зупинилися, зірка стоїть, не рухається. Вийшли вони від царського дому, почали рухатися, і зірка почала рухатися, і повела їх далі. Можна було б сказати: царю, а ну виходь сюди, дивись, зірка рухається, йди з нами, ми разом знайдемо, поклонимось. Чомусь так не відбулося. Мабуть, якби з ними Ірод йшов би, то зірка б стояла б на місці. Так чи ні? Вона б не рухалася далі. Для одних людей вона рухається, для одних людей вона як знак, а для інших просто її не бачать. Для інших закрито щось. Йшли попереду них, доки не прийшла і не зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши ж зірку, вони зраділи дуже великою радістю. І війшов, і війшовши в дім, вони побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. І, відкривши свої скарби, піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. І одержав, і одержавши откровення у вісні, не повертатися до Ірода, вони відправилися іншою дорогою до своєї країни. Амінь. Друзі, зауважте, що більше Біблія про цих людей нічого не каже. Вони прийшли, зробили свою місію. Як царю царів, як сину поклонилися. Вони подарували золото, ладан і смирну. Не буду зупинятися, зупинятись на золоті, на ладані і смирну. Я думаю, що ми пізніше десь на розборі слова про це поговоримо. Кожен подарунок, він має певний символ. Такі подарунки не дарять комусь, кому-небудь. Це мало велике значення. І прийшли, поклонилися, і дали йому ці подарунки, і пішли. Господи, чому ти керував цими людьми? Друзі, хто іще був там в Ізраїлі, який очікував на Сина Божого? Хто ще був?
Симеон. Згадував брат Сергій сьогодні за нього. Друзі, я також недавно дізнався про цього Симеона. Це непростий був чоловік. І дійсно, йому було більше двохсот років десь. Можливо, навіть до трьохсот, деякі, скажімо, е, е, певні досліди показують. І він був одним із перекладачів, який перекладав. Перекладав певне Слово Боже. І йому попалася частина, яку він мав перекласти. Саме про Діву Марію, яка мала народити. І він хотів десь в перекладі написати, що це жінка. Но Бог йому сказав, щоб він написав діва. Тобто вона залишилася, якби недотронута з дівственністю своєю. Вона залишилась, но діва ця була вагітна. Це дуже велике значення мало. І в Слові Божому саме мало було написано «діва». І він послухав, і він зробив, і Бог йому сказав, не побачиш смерті, поки не побачиш, коли прийде син мій. І він чекав його не одну сотню років. Він чекав, можливо, дійсно повмирали всі рідні, близькі, хто з ним жив, він чекав. І він дочекався нарешті те чудо велике, яке сталося. У Бога просто так нічого не буває. Є певні люди, є знакові люди, є певні знаки. Бог провадить, веде, тому що Син Божий – це не просто народжене немовля, це мало бути супроводжуватись якимись особливими історіями, якимись особливими людьми, дослідженнями, знаєте, різними моментами. Цей світ мало потрясти. Дияволу це не подобалось, щось особливе трапилось, тому що це народився справжній Син Божий, яка була обіцянка, що він мав народитися від семені, від діви, і що він мав стерти дияволу голову. Так чи ні? Тому й повстав диявол, повстав весь гріховний світ. Не сподобалось, і народився нарешті-решт Ісус Христос. І ми читали, порадник сильний, Еммануїл також він, Бог з нами, друзі. Це відбулося щось неймовірне. Не маючи часу, я хочу прочитати цю історію, і ми будемо молитися. Відкрийте Євангеліє від Луки, хто слідкує. Другий розділ з двадцять п'ятого вірша. І ось був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. І чоловік цей був праведний і богобоязливий, який очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було дано йому откровення через Духа Святого, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він у дусі у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб здійснити йому передбачений законом обряд, Ми якось з сином читали цю історію, і він мене запитав, а що це за обряд? Що це мало відбутися? Я йому питався так, якось доступно пояснити. Він каже, вау, це, мабуть, було дуже боляче Ісусу. А чому саме такий Бог прийняв обряд? Чому саме так він Аврааму сказав, щоб Авраам так робив? І весь народ Божий. І прийшов він у дусі, у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб здійснити йому передбачений законом обряд, він узяв його. Перед цим, як я буду читати далі, я хочу зупинитися. Брати і сестри, Ісус Христос, Він мав також виконати увесь закон. Бо якби щось Він не зробив, то не було б в Слові Божому написано, що тільки один єдиний Ісус, Син Божий, виконав закон, так чи ні? Написано, що жодна людина не змогла виконати закон Божий. Но Син Божий виконав в усьому, що було заповідано Ізраїлю. Він узяв його на свої руки і, благословивши Бога, сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготовив перед лицем усіх народів, світло для просвіти націй і славу народу Твого Ізраїля». І дивувалися Йосип і мати його тому, що було сказано про нього. Увага, брати і сестри! І благословив їх Симеон. І сказав Марії, його матері: ось він призначений на падіння. Друзі, як ви думаєте, мамі було чути це? Ви уявляєте, мама Марія, вона тримала на руках того, хто створив всю вселенну. Створив нас з вами, створив людей. Вона тримала того, кому не знайшлося місця десь в хорошому готелі, в хліву. Вона мала можливість цілувати Бога. Вона мала можливість носити його на руках, прижимати до груді, кормити його. Написано, Ісая описує, що діва народить немовля, і буде вона його годувати молоком, медом. Щось неймовірне відбулося. Уявіть, яка Марія, яка вона була щаслива, до кінця, можливо, не усвідомлювала, хто у неї на руках.
Він її творець. Уявіть, Ісус Христос її творець. І в цей момент Він прийшов на землю як син. І вона тримає його на руках. І Він має змінити. Змінити хід, долю людей. Він має розірвати окови, Він має забрати всі прокляття, хвороби. Він має один на один, друзі, стати у війні з усім пеклом. Ніхто йому не допомагав перемагати диявола і всіх демонів. Ніхто йому не допомагав перемагати смерть. Він все взяв на себе. І він переміг. Боротьба була надзвичайно страшна. Ми просто так по описанню бачимо. Нібито так все просто одне за одним, дата за датою, подія за подією. І ось Ісус Христос воскрес, і ми всі радіємо, кажемо, Христос воскрес, воістину воскрес. Ну що відбулося? Друзі, чи знаєте, що Син Божий назавжди залишився людиною? Ісус Христос, Він назавжди залишився і Богом, і людиною. Це не просто була жертва, це не просто Він віддав своє життя, це не просто пролиття крові було. Бо Слово Боже каже, Він такий і в цьому тілі, як Боголюдина, прийде за церков'ю своєю. І благословив їх Симеон. І сказав Марії, його матері, ось він призначений на падіння, піднесення багатьох у Ізраїлі в знамення, про яке сперечатимуться. Тобі ж самій меч прониже душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Амінь. Ісус Христос, Він має проникнути в серце кожного. Якщо людина не дозволить йому війти в серце, друзі, людина не зможе пережити прощення і переродження, і народження від Духа Святого. Одна із умов – відкрий своє серце для Ісуса. Просто, просто довірся йому, скажи, Ісус, війди. Моя доля, моя доля, доля моєї сім'ї, я все віддаю в твої руки. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Можливо, якщо є пісня, Наша чудова команда прославлення будуть співати. Ну, я хотів би запросити, брати і сестри, усіх, хто відчуває біль в серці, печаль, неспокій, турботу, якусь переживання. Я хотів би вийти разом з вами сюди наперед і просто звершити таку ревну молитву. Боже, віднови. Боже, прости нас всіх, очисти, дай твій мир, дай твою любов, бо Син твій, він занадто дорого заплатив за нас. Я прошу, щоб ми зараз уся церква, хто у нас в гостях, давайте ми серйозно віднесемося до того, що відбувається тут. Це особливе зібрання. Тут присутній Господь, Він дає це слово, Він відкриває такі певні, знаєте, глибини, Він торкається глибини серця. Я з самого початку тут сьогодні відчув Господа. Ви знаєте, майже все служіння, ці сльози течуть і течуть. Серцем щось відбувається. Давайте будемо молитися.